Курський військовий аеродром дуже давно не горів, тож цієї ночі йому нагадали про ціну так званої спеціальної воєнної операціі. І знову атакували летовище ударними дронами. Джерела в СБУ кажуть про влучання одразу у 4 бойових літаки, а ще у системи протиповітряної оборони росіян. Про бавовну на Московії, яку країна-агресорка так хоче приховати, а ще про рух ЗСУ на Запорізькому напрямку, оборону Куп'янська і прильоти невідомих дронів просто в голови воєнкорів Кремля. Події 550-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
Різанина на російських аеродромах не закінчиться ніколи. Вночі контррозвідка СБУ атакувала військове летовище у Курську, саме те, яке так гарно горіло наприкінці минулого року після прильоту невідомих безпілотників. Цього ж разу місто прокинулося під хаотичну стрілянину та святковий салют.
Ох, нихуя. Я эту Украину рот ебал.
Але вийшло усе навпаки. Українські дрони «Камікадзе» поцілили 4 винищувачі Су-30 та ще один Міг-29. Також під нічним ударом радари до системи ППО С-300 та 2 зенітно-ракетних панциря. Про це повідомляють усі провідні українські інформагенції з посиланням на власні джерела у Службі безпеки. В СБУ наголошують, хвиля дронів досягла усіх цілей, а росіяни змогли збити лише 3 безпілотники. Місцеві почули щонайменше 13 потужних вибухів. Чергову атаку дронів на Росію підтверджує і вороже міністерство нападу. Утім, брехливо запевняє, що летіло лише 2 безпілотники і всі вони були збиті. Але методичку з Москви, мабуть, не отримали курські чиновники. Тож розповідають про дрон, який влетів у багатоповерхівку. Пропагандисти Кремля уточнюють, цей будинок розташований лише за кількасот метрів від місця базування російської бригади з радіоелектронної боротьби. Україна підриває ворога в глибокому тилу і дедалі ближче рухається до прориву фронту на півдні. Експерти Американського інституту вивчення війни зазначають, ЗСУ вже на відстані удару по новій лінії оборони росіян, але просування вкрай важке. Наші бійці долають протитанкові траншеї, оминають бетонні зуби дракона і розчищають щільно заміновані території. У силах оборони Таврійського напрямку П'ятому каналу розповіли про ситуацію у Роботиному, куди ЗСУ зайшли на початку тижня.
Наші хлопці закріплюються там, тобто роботине, можна сказати, майже звільнене, там залишились буквально якісь невеличкі будівлі, можливо, навіть одна, можна сказати, що воно на 98-99% вже звільнено.
Але не лише Роботине. Далі ЗСУ рухаються в бік Новопрокопівки та Малої Токмачки, вже до другої лінії оборони ворога.
Наші воїни продовжують туди наближатися, і цієї доби були певні успіхи. На деяких ділянках ми просунулися десь близько до кілометра, тому успіхи є. Ворог дуже, дуже багато намінував, і наші сапери продовжують роботу, але це дуже важко і дуже потихеньку йде.
Гаряче не лише на півдні. Видання New York Times зазначає, українці зміцнюють оборону на Лимано-Куп'янському напрямку. І це попри поради Пентагону посилювати лише Південний фронт. Але українські командувачі бачать ворога на землі, а не зі зведень у кабінетах Вашингтону. І як повідомляють у східному угрупованні військ ЗСУ, нині ворог тримає на цьому напрямку понад сотню тисяч окупантів. План російського міннападу незмінний. Немає якості, намагається протиснути кількістю.
Просто кількістю завалювати наші позиції, а також створювати так звані вогняні вали, коли вони, ну, наприклад, як пишуть ще радянські підручники із бойових дій, наприклад, щоб взяти там ротний або взводний опорний пункт, треба використати, ну, наприклад, 40 тисяч боєприпасів. Так само методично вони ці 40 тисяч боєприпасів і вкладають в той квадрат, але, ну, прицільність, кучність залишає в них бажати кращого.
Все добре із влучністю в українських операторів дронів на лівобережжі Херсонщини. В автівку російського воєнкора-пропагандиста прилетів вибуховий сюрприз із повітря. Окупанту пощастило, але лише цього разу.
Ну, такие, короче, последствия. Это все по мне летело. Олешки, беспилотник прилетел. Нычкуемся, прячемся. В машине осколки, посекло. Вроде бы более-менее целый. В машине как-то трэш. Уходим.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Вечірнє зведення Генерального штабу. Росіяни намагаються наступати на Лиманському, Бахмутському та Мар'їнському напрямках, проте всі намагання марні. Українські армійці відбивають атаки. Загалом протягом доби відбулося понад 20 бойових зіткнень. Сили оборони України продовжують наступ на Мелітопольському напрямку, закріплюються на досягнутих рубежах. За цей день українські захисники завдали 10 ударів по районах зосередження особового складу ворога. Поменшало в окупантів і техніки.